Сполучені Штати відзначають другу річницю штурму Капітолію 6 січня та вшановують пам'ять 5 людей, які загинули внаслідок цих подій. Ще майже 140 отримали поранення. На сьогодні проти майже тисячі людей відкриті кримінальні впровадження. Деякі з них вже засуджені. Тим часом Конгрес продовжує бути паралізованим через відсутність спікера Палати представників. Вже четвертий день тривають суперечки всередині республіканської партії. Лідер республіканців Кевін Маккарті досі не може заручитись необхідною підтримкою однопартійців. Більше про цей день у Конгресі знає Катерина Лісунова. Вона з нами на зв'язку з Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю.
Вітаю, Наталю.
Отже, Палата представників досі не обрала спікера. Сьогодні, однак, частина консервативних республіканців таки змінила свою позицію та підтримала Кевіна Маккарті. Чи достатньо цих голосів для утримання посади?
Насправді, вчора Палата представників перетнула рекорд у 160 років, голосувавши 11 раундів. Але схоже, що для Кевіна Маккарті цифра 12 є щасливою. І сьогодні стало відомо, що йому вдалося переконати на свою сторону 13 консервативних республіканців, і включно із Вікторією Спарц, яка раніше голосувала як утрималась. І таким чином сьогодні Кевіну Маккарті вдалося набрати 214 голосів. Щоправда, цього досі недостатньо, щоб отримати необхідний мінімум у 218 голосів. Кевіну Маккарті потрібно переконати як мінімум іще 4 республіканців. Зараз відбувається 13-й тур голосування, але вже очевидно, що він знову ж таки не принесе Кевіну Маккарті перемогу, а крайні консервативні республіканці залишаються непохитними.
And there is insufficient trust in Kevin McCarthy.
Ми маємо недостатньо довіри до Кевіна Маккарті. Є деякі, хто виступає проти пана Маккарті. Ці люди намагаються змінити правила, змінити обставини, які б перетворили посаду спікера з великої, дивовижної, потужної позиції, якою вона зараз є, на більш церемоніальну посаду, щось схоже на спікера Британської палати громад. Раніше я називав це гамівною сорочкою, яку деякі з нас намагаються створити за допомогою кращих правил і кращого персоналу, тому що ми не хочемо довіряти владу в руки пана Маккарті, тому що ми знаємо, для кого він це використає, і це навряд чи буде в інтересах американського народу.
We trust Jim Jordan.
Катю, також сьогодні Вашингтон відзначає другі роковини штурму Капітолію 6 січня. Чи вплинуло це на роботу Конгресу сьогодні?
Власне, робота Конгресу сьогодні почалась із промов, яка закликала висловити повагу для поліцейських Капітолію за їхню роботу і особливо за їхню сміливість у цей день 2 роки тому назад. Такий заклик висловили як республіканці, так і демократи. Усі аплодували стоячи. Окрім того, учора окремі поліцейські, які були присутні під час цього штурму, а також ветерани американської армії, зустрілись біля Капітолію, щоб зробити звернення до американських законодавців і закликати їх публічно засудити цей акт, щоб такого не траплялося більше.
The events of that day felt like a wake-up call for me and many others that political violence is real.
Події того дня стали пробудженням та попередженням для мене та для багатьох інших про те, що політичне насильство стало реальністю.
The worst part is that our elected leaders allowed this to happen.
Найгірше те, що наші обрані лідери допустили це. І все ж цього тижня люди, які заохочували і навіть брали участь у повстанні, тепер займають свої місця в Палаті представників та навіть очолюють більшість.
And yet this week, people who encouraged and even attended the insurrection are now taking their places as leaders in the new House majority.
Такі люди, як Марджорі Тейлор Грін, яка сказала, що заворушники перемогли б 6 січня, якби вона була залучена, або депутат Мет Гетц, який закликав виборців взяти зброю на дільниці.
People like Representative Marjorie Taylor Greene, who said insurrectionists would have won on January 6th if she had been involved.
Катю, ти висвітлювала ці події на місці наживо у той день. Розкажи, будь ласка, детальніше про свій власний досвід.
Насправді, те, як розгортались події, було достатньо неочікувано, тому що я не планувала висвітлювати це. І фактично я тоді прийшла висвітлити протест, який відбувався на підтримку Дональда Трампа і проти результату виборів напроти Білого дому. І потім, вже коли колона почала марширувати до Капітолію, події почали розгортатись неочікувано. І просто зараз ви можете побачити відео, яке я зняла особисто під час цих подій, під час штурму Капітолію. Зазначу, що дуже багатьом нашим колегам люди, які штурмували Капітолій, розбили апаратуру і дуже агресивно ставились до них. Тому сам факт того, що мені вдалося зробити це відео, це насправді було <laughs> достатньо важко. Але варто зауважити, я також спілкувалася з людьми, які штурмували Капітолій, і не можна сказати, що їхня ціль була безпосередньо зруйнувати Капітолій. Багато із них були обмануті за неправдивими заявами про викрадені вибори і про те, що вибори були сфальсифіковані. І більшість з них вважала, що вони не штурмують Капітолій, а буцімто рятують демократію. І таким чином це показує ще раз, наскільки важлива насправді об'єктивна інформація і подача інформації в медіа та в інших ресурсах. І, як бачите, безпосередньо дезінформація, яку сприймали американські громадяни в цей період, завершилась такими трагічними подіями, які завершились як мінімум 5 людьми, які загинули.
Дякую, Катю. Нагадаю, зі студією на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу була Катерина Лісунова.